Вони деблокували тіла майже шістдесяти загиблих та розібрали завали більш як сотні будинків. Українські рятувальники повернулися додому з Туреччини. Протягом десятьох днів команда надзвичайників допомагала ліквідовувати наслідки землетрусу, що сколихнув країну шостого лютого. Якою була рятувально-пошукова операція, знає наша Марта Шикула.
восьмого лютого, за два дні після потужного землетрусу, борт з надзвичайниками Де Ес Ен Ес України приземлився в епіцентрі лиха. До Туреччини наші рятувальники прибули одні з перших.
Самі перші, це група двадцять п'ять чоловік на літаках, яка розгорнула табір у четвертій годині ночі і вже цього ж дня приступила до виконання робіт з пошуку і порятунку людей. І вже згодом доєдналася інша основна група, п'ятдесят дві людини і шістнадцять одиниць техніки, зокрема і важкої спеціальної рятувальної техніки.
Тіла загиблих рятувальники витягали цілодобово з надією під уламками будинків знайти живих. На дев'яту добу пошукових робіт почули стогін. Це була тридцятирічна Майяде Мухаммед, жителька провінції Хайтай. Її будинок землетрус зруйнував повністю. Під бетонними плитами вона пробула двісті п'ять годин.
На дев'яті сутки вона лежала під завалами, ми почули крик і якби дістали жінку з-під завалів, живу. То була така купа, якби такий як муравейничок збитого бетону. Та й люди також були в паніці, просили на допомогу, реагували на те, що побачили нас.
Рятівник вцілілої жінки Роман Лобачов розповідає, масштаби руйнувань і кількість жертв, які вони разом із колегами побачили у Туреччині, шокуючі. У службі надзвичайних ситуацій Роман працює давно, розбирав завали після ракетних ударів в Україні, але стільки горя в одному місці ще не бачив.
Будинки були дуже розвалені, були великі-великі такі, я б сказав би, руїни, якби, як у нас від війни, отак от, а там так само дивишся, і це від землетрусу. Я хлопцям говорю, вам нічого не напоминає? Вони кажуть, так, схоже, як і у нас, тільки у нас якби від війни це все, а у них це від землетрусу.
Загалом в пошуковій операції в Туреччині брали участь вісімдесят сім досвідчених рятувальників з України. Надзвичайники привезли з собою техніку для розбору завалів, дрони та старлінки.
Саме більше труднощі були це повторні поштовхи, тобто, тому що Турцію, вже коли ми працювали, в Турції були землетруси кожен день. Вони були не такі потужні, меншої амплітуди, але вони були. І саме найскладніше було те, щоб при повторному поштовхі не завалило групу, яка працює в даній, в тій чи іншій будівлі.
Але боятися було ніколи, працювали швидко та злагоджено з іншими пошуковцями, бо тоді ще сподівалися, що вдасться витягти з-під завалів якомога більше живих. Разом із зведеним загоном рятувальників до Туреччини їздив ще один загін чотирилапих помічників. Десятеро спеціально навчених собак допомагали надзвичайникам шукати живих людей під завалами. Собача допомога у пошуках безцінна, кажуть кінологи, адже чотирилапі, як ніхто, відчувають постраждалих під завалами.
Семирічний бордер-колі Джой з команди «Чотирилапих». Він десять днів разом із загоном рятувальників не сходив з розвалин. Його завданням було шукати живих.
Собака завжди знаходить людину, яка уявляє, ну, в тренуванні, що вона е, без свідомості, от, е, під завалом. А там дуже великі території, де вони не знаходили живих людей. І вони оце стресували трошки з цього приводу, що вони не знаходять. Вони що шукають один день, другий день, третій день і не знаходять живу людину.
Впродовж десяти днів українські ДСНСники врятували одну людину, витягли з-під завалів тіла п'ятдесяти восьми загиблих та розібрали уламки більш як сотні будівель.
Витягували цілі родини, чотири чоловіка, тобто двоє дорослих і двох дітей. Один одного разу витягували. Так, чотири, шість, вісім людей за зміну.
Директорат з надзвичайних ситуацій Туреччини АФАД. Вони дуже високо оцінювали і оцінили роботу наших надзвичайників, нашого зведеного загону. І це було дійсно приємно. І коли вже ми покидали Туреччину і проходили скрізь крізь аеропорт, то люди, люди аплодували нашим рятувальникам, люди просили наші шеврони. Україна, ну, дійсно в тренді.
На завалах українські надзвичайники працювали разом з пошуковцями з Румунії, Нідерландів, Молдови та інших країн. Руйнівний землетрус у Туреччині забрав життя понад п'ятдесяти тисяч людей. Марта Шикула, Микола Чеботарьов, П'ятий канал.